Чернігів у жалобі. Вранці вісімнадцятого квітня надзвичайники після доби безперестанних пошуків завершили рятувальну операцію на місці останньої ракетної атаки росіян. Внаслідок ударів ворога по цивільній та соціальній інфраструктурі міста трьома іскандерами загинуло вісімнадцять людей. Ще сімдесят вісім, з яких чотири дитини, постраждали. Трьох вдалося врятувати з-під завалів. Цього дня за результатами перших етапів реагування та ліквідації наслідків у муніципалітеті зібрали оперативну нараду.
В першу чергу я хочу висловити співчуття рідним і близьким, яких вчора била, била Росія в Чернігові своїм жахливим ракетним ударом. Щире співчуття. Сьогодні в Чернігові день жалоби. Я переконаний, що ті нелюди, які запустили ці ракети, вони будуть горіти в пеклі на своїх болотах. А ті наводчики, ці покидьки, які без яких, без яких це точно теж не обійшлося, я сподіваюся, що контррозвідка їх знайде, спочатку покарає, а потім вони отримують пожиттєве. Я дуже на це сподіваюся.
За інформацією медиків, до стаціонарів госпіталізували сорок чотири людини. одинадцять з них перебувають у важкому стані і ще стільки ж середньої тяжкості. Їм надається необхідне лікування. Виконувач обов'язків очільника міста подякував екстреним, комунальним та всім іншим задіяним службам. Спрацювали швидко, чітко та злагоджено. Зробили все, що мали і могли зробити. А також чернігівцям, тим, хто відгукнувся здати кров, допоміг із пораненими та з пошкодженими оселями. На сьогодні підтримати Чернігів і містян зголосилися з десяток міжнародних партнерів та українських організацій. Зокрема, відомо, що постраждалим від російської атаки впродовж трьох місяців надаватиметься фінансова допомога, а Добробат готовий встановити п'ятсот вікон. Все йтиме через єдиний центр у міському палаці культури. Він об'єднає організації під одним дахом і надаватиме грошову, юридичну, психологічну допомогу та у відновленні житла.
Крім готелю було пошкоджено двадцять вісім будинків і чотириста дев'ятнадцять квартир. Пошкоджена райлікарня, політех і наша ка ен ес номер два, це ка пе водоканалу. Вони зробили все для того, щоб вона працювала там в ручному режимі, але працює.
Окрім повністю зруйнованого готелю, суттєвих пошкоджень зазнав також двоповерховий будинок на шістнадцять квартир. Наразі всіх його мешканців відселено. Чи підлягає він ремонту, визначатиме експертиза. Одразу після події на місці було оперативно розгорнуто штаб з ліквідації наслідків. Впродовж дня відповідальні служби та ЖЕКи демонтували аварійні конструкції на багатоповерхівках, обстежили мережі і перепідключили електрику та газ, попередньо оглянули оселі, а потім закрили плівкою та О С Б-плитами більшість вікон. До кінця четверга ці роботи планують завершити. ка пе ЖЕК десять допомагає місцевим О С Б Б.
Спецтехніку надають в тому числі Міськсвітло, Зеленбуд та Чернігівобленерго. І тут, за словами Ломако, керівники показали себе і свою відповідальність. Очільник одного з найбільш постраждалих О С Б Б з'явився на місці, коли основне вже було зроблено.
Зберіть на тижні наступному всіх голів О С Б Б на такий інструктаж, тому що можуть такі ситуації ставатися, осколкові або прильоти, або якась інша екстрена ситуація. Те, що було вчора по цьому червоному будинку, коли йому набрали жильці через сорок хвилин після прильоту, каже, ти де? Та я вдома, там десь в іншому районі. Кажуть, а що ти не на місці, а що, треба їхати? Ну він тут з дев'ятої нуль три, коли був прильот, з'явився там, я не знаю, в чотирнадцятій, не раніше. Це неприйнятна історія, і з повагою до мешканців, які обирали чи не обирали, як там це було цього керівника, треба його переобирати. Треба його переобирати, бо це не керівник.
Побудинкове обстеження і фіксацію наслідків ракетної атаки продовжує і поліція. За добу до них надійшло понад триста заяв від чернігівців щодо пошкодженого, знищеного майна та помешкань. Слідчі оперативні групи станом на ранок вісімнадцятого квітня оглянули триста чотири квартири і будівлі та шістдесят два авто.
В нічний час ми зарежимили повністю територію і на сьогоднішній день зайвих людей туди не допускаємо, тому що проходять ще процесуальні слідчі дії, огляд місця події і таке інше. Щодо вандалізму, жодного факту не було зафіксовано, зареєстровано. Вже видвинулись зранку вісім слідчо-оперативних груп. Плануємо теж до кінця дня максимально все зробити, щоб поставити крапку по даній ситуації.
Власне, конструкції будівлі, якій дісталося найбільше, за ніч відійшли на десять сантиметрів. Тому нині вирішується питання щодо її огородження. А Т П двадцять п'ять двадцять вісім вивезло понад тисячу сімсот тонн будівельного сміття. І надалі розбір завалів триває. Ще один важливий аспект, обговорений на нараді – допомога постраждалому бізнесу. Всіх підприємців обійде муніципальна варта, аби зафіксувати пошкодження, наявні потреби і в подальшому за можливості залучити допомогу.